першого червня із робочим візитом у місті Радехові перебував народний депутат України Михайло Бондар. Саме за підтримки народного обранця минулоріч на Радехівщині вдалося реалізувати чимало корисних проєктів. Протягом дня Михайло Бондар обговорив актуальні проблеми та нові перспективи роботи із керівниками міста та району.
Спільно із керівництвом міста та району, народним депутатом Михайлом Бондаром було оглянуто незавершений спортзал міської загальноосвітньої школи номер два. Потребу у спортзалі учні відчувають уже давно. Із сприяння народного депутата у травні на реконструкцію спортзалу було виділено кошти, за які тут планується провести перші вагомі роботи.
одинадцятого числа п'ятого місяця постановою виділено мільйон сто, двісті п'ятдесят тисяч якраз на реконструкцію цього спортивного залу. Ну, коштів, наскільки ми розуміємо, недостатньо, тому що тут по кошторисній документації ще й надбудова музею мала бути. Тому я думаю, що першочергово кошти, напевно, будуть потрачені все-таки на закінчення цього спортивного залу, облаштування підлоги, стін, щоб діти вже з першого вересня могли навчатися тут і, відповідно, це є першочергово. А в подальшому, якщо буде ще поступлення коштів, я думаю, вже там далі і душові кабінки, і туалети, і все, все, все. Тому, розуміючи, що це треба завершувати, я буду докладати максимум зусиль, щоб кошти надійшли в повному обсязі.